Вітаю! Мене звати Малахова Софія, і я представляю роботу «Традиції волонтерства в умовах російської агресії 2022 року». Волонтерський рух зараз активізувався та набирає більших обертів, ніж на початку війни у 2014 році. Стрічки новин та соціальних мереж переповнені проханнями від волонтерських організацій зборами на необхідні речі як для військових, так і для цивільних. Військовим потрібен транспорт, спеціальні прилади, амуніція, їжа, тому небайдужі присвячують весь свій вільний час пошукам спонсорів або розповсюдженню інформації про таку необхідність. Дуже популярними стали волонтерські рухи серед української молоді. Все більше юнаків та дівчат погоджуються брати участь у толоках, виїздах у деокуповані міста та прибиранні завалів житлових будинків. Це допомагає швидше розчистити територію та спростити роботу державним органам, пробуджує національну свідомість. Відомою мені організацією є БУР «Будуємо Україну разом». Вона діє по всій території України та має не один напрямок. Облаштування бомбосховищ у школах, затишних домівок для сімей, що втратили свою толока. Заснована була під іншою назвою ще до повномасштабної війни. Мені пощастило мати нагоду долучитися до співпраці БУР та волонтерської організації «Розсадник», що базується у Львові, і разом з іншими небайдужими людьми та американським художником Бенджаміном Своцем створити чудовий мурал біля парку, присвячений Україні. Головним гаслом волонтерів є слова «Якщо не я, то хто?». Ця фраза відгукується мені, бо такому способу життя нас завжди вчили в школі. Чому? Бо Україна починається з мене. Мета нашої роботи – з'ясування традиційних і нових рис волонтерства в сучасних умовах на прикладі Енергодара. Для досягнення мети було виконано наступні завдання: проаналізувати дослідження щодо волонтерства в Україні, знайти і поспілкуватися з енергодарцями, які зараз, в умовах повномасштабної російської агресії, займаються волонтерською діяльністю, і виявити особливості волонтерства в періоду війни 2022 року. З 24 лютого 2022 року всі ми живемо в новій реальності. Повномасштабна війна, проявом якої є тимчасова окупація території декількох областей України, в тому числі і нашого рідного міста Енергодара, руйнування житла, виробничих потужностей, цілих населених пунктів, велика кількість постраждалих біженців. В таких умовах значення і масштаби волонтерського руху постійно зростають. А починають історію світового волонтерського руху ще у XVIII столітті. Про визнання важливого внеску добровольців у розвиток соціальної сфери людства свідчить рішення ООН про щорічне відзначення Міжнародного дня добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку. 5 грудня – Міжнародний день волонтерів. 2001 року Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародним роком волонтерів 2011 рік. За рішенням Європейської комісії офіційно був оголошений роком волонтерства в Європі, оскільки кожен третій мешканець цього регіону залучений до доброчинництва. Початки волонтерства в Україні простежуються з 90-х років минулого століття. Лише з 2014 року разом із загрозою нашій незалежності і державного суверенітету він став масовим.
Волонтерський рух в Україні має такі напрями: військовий, діяльність так званої картографічної сотні, медичний та реабілітаційний, ремонтне волонтерство, чорний тюльпан, так звана кулінарна сотня, переселенський напрям, гуманітарна допомога цивільному населенню. Зазвичай волонтерство існує у формі громадських об'єднань, рідше діють індивідуально. Для збирання коштів проводяться благодійні ярмарки, концерти, збір пожертв. Нам вдалося поспілкуватися телефоном з людиною, яка є діючим волонтером. З причин безпеки вона просила не оприлюднювати її персональні дані. Спробуємо представити роботу волонтерів на конкретному прикладі нашої співрозмовниці, жительки Енергодару пані Н. Прийшла в волонтерство спонтанно. Родина завжди намагалася підтримувати наших воїнів АТО ще до початку повномасштабної війни. Але одного дня потрапила в ситуацію, коли знайомі енергодарці опинилися на фронті без їжі, ліків та одягу. Тоді виникла потреба у грошах. Хлопці попросили привезти продукти. Так почалося волонтерство. Далі виникає нова, більш серйозна потреба – бронежилети. Лише через один місяць цих армійців забезпечила держава. Як була організована робота? Спочатку пані Н відкрила особистий рахунок. Потім був запит до мера міста, щоб офіційно оформити волонтерську діяльність. Героїня самостійно зареєструвалася в податковій, де була внесена до реєстру офіційних волонтерів. Пізніше, після виїзду з міста, зустріла дівчат-однодумців. У вересні 2022 року створила благодійний офіційний фонд «Сильні та незламні». Напрями діяльності – в основному допомога військовим. Крім вже згаданих бронежилетів, згодом виникли інші коштовні потреби – шоломи, тепловізори. Важко перерахувати все те, що відправлялося на фронт. Збирали на 3 тепловізори для енергодарців. 2 тижні тому був закритий збір на коштовні шоломи, біноклі, метеостанції, активні наушники, 20 пар берців, чи 40 форм та 40 пар берців. Це не повний перелік. Зараз таких зборів дуже багато. Допомога надається адресно. Військові 113-го батальйону ТРО «Енергодарці», серед яких дуже багато знайомих, звертаються за поміччю. Надходять запити, найчастіше на придбання або ремонт автомобілів. Переселенцям допомога надається точково. Почали співпрацювати з фондом Лілії Ребрик, що допомагає жінкам з дітьми. Пані Н співпрацює з небайдужими людьми в різних регіонах України і не тільки. Допомагають жителі Енергодару, знайомі з Західної України печуть печиво, а зі Львова надсилають ліки. В Чернігівській області активісти збирають ковдри і теплий одяг. Надсилають свою допомогу фонд з Литви, Центр допомоги з Польщі. Волонтерство – це порівняно нове явище для України. Воно набуло масовості лише після початку російської агресії 2014 року і розвинулося у своєрідний громадський рух під час гібридної війни. Його масовість, вплив на ситуацію в державі, події на фронті був настільки потужним, що волонтерство стало предметом досліджень вчених, юристів, політологів, істориків, аналізу державних інституцій. Сформувалися певні напрями волонтерської допомоги, форми організації громадян, які готові допомогти безкоштовно. Наше спілкування з пані Н дозволяє нам стверджувати, що в умовах повномасштабної війни продовжуються традиції, які сформувалися у попередній період. Волонтери активно допомагають військовим не тільки продовольством, одягом, побутовими речами, вони купують військове спорядження, ліки, забезпечують ремонтні роботи.
Надається допомога цивільним особам, евакуйованим, тим, хто залишився на окупованій території чи в зоні бойових дій. Відкриваються благодійні рахунки, створюються спеціальні фонди. Волонтери координують свою діяльність між собою з іноземними благодійниками. Ми не маємо цифрових показників, але враження від спілкування з волонтерами, власний досвід, дані, які з'являються в інформаційному просторі, дозволяють висловити припущення про збільшення масштабів волонтерського руху в цілому, збільшення кількості молодих людей, які свідомо беруть в ньому участь. А це прояв згуртованості нашого суспільства, що додає нам віру у перемогу. Дякую за увагу.